Правда, там була якась селекторна нарада, така е, мала бути в Олексія Данілова, коли збираються різні регіони, і от якраз він намагався е, когось долучити із Херсону, і Херсон вже не відповідав на рівні абсолютно всіх представників там влади, які могли б вийти на зв'язок, вже ніхто не там умовно не підіймав слухавку. Е, Пан Сергію, ясно, що зараз вже частково встановлені ті люди, які зраджували нашу країну, які здали Херсон ворогу, але чи можна було, враховуючи фактор зради, захистити цей регіон і як правильно треба було вчинити? Ну от ес бе у, там, умовно кажучи, перейшло на бік Росії. Місцева влада теж там перейшли, хто втік, хто перейшов на бік Росії. А от якщо вони всі зрадники, як можна було тоді вберегти цей напрямок?
Ми дуже часто розповідаємо про те, що ті, хто призначається на посади, а в більшості своїй перші особи різного рівня, на рівні областей і вище, призначаються указом президента. Так от в Офісі президента існує цілий апарат, який безпосередньо готує, перевіряє цих людей і готує укази президента. Задаю питання, якщо там всі зрадники, то хто безпосередньо мусить відповідати в Офісі президента, що цих людей не перевіряє ані на поліграфі, а не перевірили безпосередньо їх на документи щодо допуску до державної таємниці, бо це б зразу було видно. У нас хтось відповів за те, що у нас заступник міністра внутрішніх справ е- виявився агентом впливу Російської Федерації з російським паспортом і е- проживав з керівництвом, з керівником е- головного управління розвідки? Ніхто. У нас хтось відповів за те, що зараз ця людина, яка потім звільнена була з цієї посади, працює головним радником е- начальника ГУРа? Ніхто не відповів. Безвідповідальність веде е, до таких наслідків. Безкарність веде до безвідповідальності. І е, закон працює чомусь тільки е, за прикладом. Для своїх все добре, а для інших закон. Так от, е, воно не може так працювати, тому що їхні підходи будуть давати з, е, збої. Так само, як у нас е, керівництво Запорізької області, яке зароб... спочатку втекло, а потім почало, повернувшись, заробляти страшні гроші. Вдумайтесь, сотнями вагонів вираховується гуманітарна допомога, яка йшла з Європи, яку е, розбирали, розпродавали. Це в якій країні можна уявити? Не знаю, це тільки у нас таке може бути. Якась відповідальність є? Ніякої відповідальності. Ми не бачимо, про це мовчать. Е, люди не звільнені, люди безпосередньо не несуть відповідальності. І це показує так, що влада своїм прощає, а інших, пробачте, тягне до буцигарні, намагається заткнути їм рота. Це не працює, це шлях в нікуди, це шлях е, тоталітаризму, і це шлях в сторону московського Кремля. Оце, що мене найбільш насторожує. Так не можна робити, але український народ дуже швидко розставляє крапки над «і», і в подальшому, якщо це буде нарощуватися, хтось потім буде збирати лахи і тікати за кордон, якщо встигне втекти.
Пане Сергію, обіцяла, що і наших глядачів будемо долучати до розмови. Тут о, якраз питають, а хіба за Петра Порошенка не треба було готуватися до війни, чому все перекладається на цю владу? Ну, припустимо, що три роки президентства в Є З це мало чи багато. Справді, в нас був попередня влада, попередній парламент і так далі. Як правильно розділити відповідальність тоді за підготовку до війни? Хто мав і коли до цього готуватися?
Що стосується попередньої влади, там також були помилки, допущені в певних моментах, але що стосується за останні три роки бездіяльності, яка була чітко допущена, і е, велике будівництво, яке дозволило по цим чудово побудованим дорогам е, доїхати росіянам достатньо швидко, якщо ми правильно все спланували, то чому дороги будувалися не на території Львівської області і зараз би нам спростили систему логістики, так? Що стосується е, постачання е, потрібного нам обладнання, майна, озброєння, боєприпасів, а чомусь це будувалося там, де росіяни потім достатньо швидко доїхали. І наразі навіть у нас ми е, бачимо, як в районі е, того ж самого Чорнобиля, в районі е, Бучі, в районі Ірпіня знов е, будуються дороги, а люди, які втратили свої будівлі, чомусь досі е, без е, прихиста над головою. Тому е, сказати, що безвинні чи винні, можна спитати за всіх за тридцять років е, безпосередньо, чому ми, маючи такий чудовий потенціал і таку кількість потужної системи П П О, чому вона була розпродана і продана, чому ми, маючи практично мільйонну армію, чому ми не зробили правильно і е, втратили цю армію, і на початок війни у нас там армія була зовсім нічого і, і достатньо слабко озброєна. Можна багато спитати. Я думаю, що час ще прийде питати тих, якщо вони ще доживуть до того суда. Але останніх три роки це, давайте згадаємо, намагання заморозити програми «Нептун», «Вільха», які заморожували тільки е, втручання опозиції, безпосередньо дозволили запустити ці процеси. Чому влада останніх е, чотири місяці перед війною, знаючи, що буде війна, чому влада не запустила е, двадцять чотири на сім виробництва е, заводу «Артем», який би виробляв артилерійські снаряди? Чому влада не запустила двадцять чотири на сім виробництво е, безпосередньо протитанкових комплексів конструкторського бюро «Луч»? Чому влада безпосередньо не створила запаси пального і зосередила їх? Бо навіть і наразі ми замість того, щоб створити запаси на території Румунії, тягнемо нафту через Азербайджан. І велике питання до цієї нафти, якого вона походження? Азербайджанського чи російського? І таких питань багато. Чому ми не закупали станції у наших американських партнерів, а чому ми закупили станції, умовно кажучи, китайського виробництва, але ці станції виробляються в Росії, станції Хайтера. Це нонсенс. Ми закупаємо станції в нашого ворога, який абсолютно спокійно може слухати, що ми говоримо, де говоримо і безпосередньо де ми знаходимося. Це величезна проблема. Тому е, не треба шукати цапів від бувайла, е, треба чітко дивитися, хто більше зробив. І те, що під час е, Порошенка, часів Порошенка, ворог так і не набрався такої наглості і не атакував нас, як атакував нас двадцять четвертого лютого цього року, це один з таких показників ефективності, що протягом вісьми років так війна йшла, так були певні проблеми, але між тим ворог не напав на нас. А зараз ворог напав. І те, що е, нами, нами намагається зараз маніпулювати, це також е, величезна проблема. Нам намагається підмінити понятійний апарат, що ми ніхто і ми нічого, і без влади ми б нічого. Та ні, це влада без нас ніщо. І нагадаю, що вони обрані народом або призначені.